Вітаю вас на каналі. Тут ми говоримо про аналіз даних. Запрошую вас підписатися на канал, якщо ви ще не встигли, адже відео будуть виходити частіше, а контент буде більш різноманітний. Не хочу, щоб ви щось пропустили. Сьогодні ми продовжимо працювати з Power Query і розглянемо одну з надпотужних можливостей цього інструменту – це приєднання Excel до папки з файлами. Починаємо. Отже, згадаємо, що Power Query ми використовуємо для того, щоб приєднатися до будь-яких зовнішніх джерел інформації, обробити ці дані перед тим, як працювати з ними в подальшому, і завантажити їх в тому вигляді, в якому вони нам потрібні. І сьогодні ми розглянемо можливість додати одразу велику кількість файлів, адже вони будуть розміщені в папці, і саме до цієї папки ми маємо приєднатися. Переходимо на новий аркуш. І я вже створив папку, куди закинув деякі файли. Цю папку я назвав Dataset. І бачимо, що в ній вже є два C S V файла, але я розумію, що мені кожного місяця буде приходити такий файл, і кожного разу налаштовувати конект, ну, вкрай неефективно. Давайте спробуємо знайти можливість приєднатися до всієї папки. І потім, коли будуть приходити нові файли, я просто їх буду закидувати сюди і сподіватися, що Power Query автоматично їх перенесе до мого Excel. Шукаємо дані, отримати дані з файлу з папки. Обираємо потрібну папку. І на цей раз бачимо не дані в файлах, а безпосередньо файли, що містяться в нашій папці. Переходимо до обробки таких даних. Для того, щоб об'єднати всі ці файли в одну таблицю, скористуємося кнопкою об'єднання. В режимі перегляду бачимо, що дані в наших файлах виглядають адекватно, і переходимо далі. Нарешті ми бачимо дані, що знаходяться в наших файлах. Таке об'єднання можливе лише тоді, коли в наших файлах однакові колонки. Тільки так Excel зможе додати дані з одного файлу в інший. Також Power Query створив окрему колонку, яка містить назву джерела. Подивимось, які джерела ми використовуємо. Так, це три файли, до яких ми приєдналися. Також бачимо, що зліва було створено велику кількість якихось службових запитів, вони нам не потрібні, можна згорнути їх і переходимо до роботи з нашим dataset. Перше, що я пропоную зробити, це прибрати оці останні кроки, які були автоматично впроваджено Power Query. Це дуже добра практика самостійно визначати тип даних, які містяться в наших таблицях. Тепер подивимось на якість отриманої інформації. Для цього я перейду до фільтру колонки Order I D і бачу, що колонка містить пусті незаповнені клітинки. Я їх прибираю з фільтру. Також бажано пройтись по всіх фільтрах і подивитися, чи є якісь неадекватні дані. Відкриваю колонку Price Each, завантажу більше варіантів і бачу, що в кінці є значення Price Each. Зрозуміло, що це потрібно прибрати.
Останнє, що я пропоную зробити, це дещо змінити першу колонку. Посилання на джерело нам потрібно, але я пропоную виключити з нього частину тексту .csv і просто залишити продаж, місяць та рік. Для цього я обираю колонку, переходжу до розділити колонку, обираю делімітер крапка, і все, що після крапки, потрапляє в новостворену колонку. Її я пропоную видалити і перейменую нашу колонку джерела. Все. Дані з наших трьох файлів, що містяться в папці, тут в одній таблиці. І ми вже можемо імпортувати ці дані в Excel, а потім додати до нашої папки ще більше файлів і подивитися, як воно буде працювати. Проте я пропоную додати ще один крок обробки даних. Додати колонку, яка буде відображати сумарну вартість замовлення, тобто колонка кількість помножена на колонку вартість одного продукту. Спершу змінимо тип даних на числовий. Тепер знайдемо закладку «Додати колонку» і створюємо власну колонку. Назвемо її Total і просто перетягнемо назви колонок, які приймають участь в розрахунку. Це колонка кількість, додати. Цю колонку ми хочемо помножити на колонку вартість, додати. Жодних проблем з синтаксисом, формула коректна, додаємо. Також можемо змінити тип даних на валюту. І на цьому я пропоную імпортувати дані в Excel файл. На існуючому аркуші побачимо таблицю, що об'єднала всі три файли. Більше того, буде додана колонка з розрахунком. Переконаємося, що всі дані потрапили в цю таблицю. Бачу, що три місяці тут. І тепер найцікавіше – додати в папку більше файлів. Відкриваю папку, додаю файли. І замість того, щоб відкривати кожний, додавати його до якогось спільного Excel файлу і робити необхідні розрахунки, очищення даних, я просто переходжу до нашого Excel файлу і натискаю кнопку «Оновити». Колонка джерела показує, що ми маємо дані по кожному місяцю, і вже для цих даних було здійснено очистку від незаповнених клітинок, так, змінено тип деяких даних, додано колонку Total. І в цьому є справжня магія Power Query. На цьому сьогодні все. Поширте це відео серед вашого професійного оточення. Дуже дякую за ваш час. До зустрічі в наступному відео.